Семінар-практикум для вчителів української мови та літератури навчальних закладів району відбувся у Володарській загальноосвітній школі першого-третього ступенів номер два. З нагоди Дня працівників культури та аматорів народного мистецтва у Володарському районному будинку культури відбулася мистецька виставка. Бути терапевтичному корпусу чи ні – питання, яким сьогодні особливо переймаються володарчани. Відкрите звернення до прокурора Володарського району, депутата Володарської районної ради Руслана Поліщука з приводу ситуації, що склалася у центральній районній лікарні. Про здобутки та перспективи товариства з обмеженою відповідальністю «Володарка Комбікорм». З якими результатами зустрічатимуть своє професійне свято трудівники Володарського району, розповідає начальник управління агропромислового розвитку Анатолій Левченко. Спортивні новини. По завершенню інформаційного вісника до вашої уваги програма «Радіус».